Ти пам'ятаєш себе в 7 років? Про що ти мріяла тоді і про що ти мрієш тепер?
Мені здається, що моя мрія не змінилася, і мене це дуже тішить, що я зберегла в собі цю маленьку Машу, цю дитину, і не заборонила їй мріяти так, як вона мріяла колись, от тоді, коли була зовсім малою. Ну що, я мріяла про велику сцену, я мріяла, щоб мої пісні знали люди, щоб вони співали їх в унісон. І якщо от уявляти візуально картинкою, я там десь років, мені здається, в 15 чи в 14 побачила відео виступ з концерту Адель, там, де вона співає, я не пам'ятаю, яку пісню, по-моєму, Someone Like You. І вона співає там одну фразу, і люди потім просто з ліхтариком, з усім, просто великий стадіон починають співати от з нею. І це настільки, от мене до мурашок воно прямо так довело, що мені б дуже хотілося от таких сцен, таких масштабів. От. І що тоді Маша про це мріяла, що Маша в 24 роки мріє про те саме.